Дорогі брати і сестри, служителі Христової Церкви, друзі, ми знову зустрічаємо Різдво. Свято, яке говорить для нас, Бог нас не залишив. У своєму привітанні хочу залишити три уроки Різдва. Бог став до нас близько. Згідно Євангелія від Івана, першого розділу, і Слово стало тіло, тілом і перебувало між нами. Це так цінно, це так важливо. У всіх реаліях нашого життя ми не залишені Богом. Бог з нами, народжений Христос з нами. Друге, що хотів би сказати, світло сильніше за темряву. Світло сильніше за темряву. Темрява не огорнула світло. Багато зла, багато мороку, багато гріха, але світло Різдва Христового, світло вчення Христового, світло Євангелія Христової, воно перемагає, воно проганяє всяку темряву. І останнє, в Різдві Ісуса Христа Богом дарована радість для всіх людей. Євангелія від Луки ми читаємо слова ангела: «Звіщаю вам велику радість, яка буде для всіх людей». Обставини сьогодення, реалії життя сьогодення несуть і віють смутком, але Різдво Христа, Євангеліє, яка говорить про Різдво Христове, дарує радість, радість для мене і для тебе, а радість для всіх людей. Бог з нами. Христос був з нами, Христос є з нами сьогодні, і Христос буде з нами. Вітаю з Різдвом Христовим та Новим роком. Благословінь всім вам.